Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Доки прийшла додому, не можу ніяк відмерзнути, е, все ж таки мінус тринадцять дає <laughs> про себе знати. У мене буде червоненький ніс на відео і руки. Нічого не можу з цим зробити, ви постійно мене просите піти в магазин секонд-хенд в останній день завозу. Вам подобається, ніхто нічого іншого мене більше не просить, тому сьогодні йдемо в останній день завозу, коли ціна за один кілограм на вагу тридцять три гривні. Перед переглядом обов'язково поставте лайк. Якщо ви дивитеся ці відео мої такої рубрики і ще не підписані на мене, не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. Я йду до цілі в десять тисяч підписників, хочу вже з тим, як наступить тепло за вікном, зійде сніг, вже розтає, у мене снігу стільки багато в приватному будинку. Так ось вже хочу зустріти весняну погоду з такою кількістю підписників. Мені дуже дивно читати, коли питають мою шафу і про мій розпродаж, тому що під кожним відео я залишаю посилання, переходьте, там розпродаж, кому цікаво, пишіть, буду рада знайти речам нову власницю. З вас гарні коментарі і бажаю вам приємного перегляду. А я пішла грітися.
Ми з вами вже на місці, і давайте дивитись, що можна знайти за тридцять три гривні на, за один кілограм. Буду дивитися і взуття, і одяг, хоча щиро не рекомендую дивитися взуття в останній день, але, можливо, нам щось і трапиться з вами. Я переглядала спідниці, дуже довго була у цьому відділі. Для чого? Тому що все ж маю надію, скоро весна, і до весни мені потрібно підготуватись на своєму каналі, адже у мене більш розважальна така рубрика, як ви знаєте, про зібрання гардеробу. Хочу весняний гардероб зібрати з речами секонд-хенд. Не впевнена, чи в мене вийде весь зібрати гардероб, але щось цікавеньке Буду для вас шукати, якщо ви не дивилися зимовий, а перед цим не дивилися ще осінній, то для вашого такого, для вашої такої зручності, вже заговорилася, я залишу підказочку вверху, переходьте, дивіться. Людей було, до речі, не так багато, як завжди у цьому магазині, і речей було багато. Це, правда, було круто. Мені було з чого вибирати, адже зазвичай в цьому магазині це велика проблема. А дальш, далі, якщо їхати, мені півдня потрібно витратити. До речі, я сьогодні буду в кадрі не нафарбована, <laughs> тому не критикуйте. Я просто в цей день не встигла привести себе до такого інтернет-формату. Я знайшла светр Lidl. Це просто перемога. Був такий червоний, зараз червоний в тренді, але я дещо базове хотіла би приміряти. Червоний мені подобається, але не зовсім впевнена, що він мені до лиця. Мені колись був, потрапив цей, не пам'ятаю, як він, Лакоста. Светр дуже класний, я в Польщі знайшла, мені подобався, але червоний коло мого обличчя, це, ну, це потрібно витримати. Я дивилася взуття, подивіться, класне яке взуття. Чому я не рекомендую? Тому що всередині вся ця підкладка облазить, і це взуття точно не, не коштує ніяких грошей, це просто сміття. Але сьогодні я знайшла і балетки, і лофери, шкода тільки не мій розмір. Ось тут з тканинами, з білизною, взагалі просто пусто. Я не знаю, хто купує ці речі, але я так розумію, що якщо є такий великий попит, значить це вигідно. І так, я вже в примірочній, ось воно моє <laughs> обличчя без макіяжу. Не судіть суворо, ну не підготувалася я, тому вже потерпіть трошечки. Я закрила себе в примірочній від усіх, тому що напівпрозорі оці шторки. Сьогодні на мені лонг такий напівпрозорий, пуховик і шкіряні брюки і уги. Ось такий образ. Ще додала пасок з такою золотою пряжкою.
Свій чорний новий пуховик я вже вам показувала. Це такий об'ємний кокон. Він, до речі, в розмірі S, хто мене питав, це найменший розмір, ікс ес там не було. Він об'ємний, дуже класний, теплесенький. І, як ви бачите, я ще утеплила свій телефон таким чохлом.
І взяла з собою сумочку, про яку знімала вже відео з подарунками до мого дня народження. Це Tory Burch. Також, хто не бачив, для вас залишу підказочку. Запхала туди свої рукавиці. Ось рукавиці в мене повинні бути теплі. Я вже вам розповідала у відео, що люблю, коли рукам тепло. Я знайшла ось такий чорний светр. Як ви бачите, камера не показує чорний чорним, а показує його якимось сірим. Тут насправді насичений чорний колір, не вистираний, а такий не випраний, а такий насичений чорний. Я взяла ось таку трикотажну кофтинку, також бомбер слеш якийсь жакет, але цікаво подивитися, як він буде виглядати. Я чомусь подумала, що він під рептилію, такий принт, а ні.
Це мені так здалося. Була спідниця ще знайдена і пальто. Ось таке. Тут є дефекти, правда, якісь по тканині, але вже вирішила взяти. Це ж такий, знаєте, у нас огляд справжній, тобто так, як воно є насправді, все, що можна знайти тут в останній день. Ось таке темно-коричневого кольору ще я знайшла пальто, що мені сподобалося. Я прям відчула приємну вовну, потім виявиться, що це кашемір, зараз ви побачите. І мені сподобався такий темно-коричневий колір, зараз він у тренді. Тут також був якийсь дефект, показую його вам. Не знаю, чи ці дефекти можна якось підшивати, чи можна з цією вовною щось робити, якщо, наприклад, чи міль, чи там якісь дефекти по самій тканині. Якщо хтось з вас щось робив, чи є спеціалістом у цій сфері, напишіть мені і іншим моїм підписникам, це буде також цікаво. Ось така етикетка з тим, що це кашемір. Підкладка просто супер, це якесь класне брендове пальто. Я відверто вам признаюсь, я зізнаюсь, я не гуглила, але точно відчуваю, що це брендова річ. Спідницю я знайшла від ейч енд ем. Зараз це трендова річ також, це, знаєте, мілесенький прованс принт. І давайте приміряти. Я починаю з цього укороченого кардигану. Зараз укорочені речі знову стають популярними. Я тільки думала, що будуть піджаки, жакети вкорочені популярні, але ні, зараз популярним буде просто все, тому що для пропорцій, для об'ємів знизу, зараз, ви знаєте, джинси модні, об'ємні спідниці об'ємні дуже популярні, тому весною все вкорочене потрібно буде шукати наверх. Ось так виглядає з моїми шкіряними брюками. Мені, до речі, кардиган цей дуже сподобався. Насправді він без дефектів, в класному стані, і якщо ось ви мені довіряєте і на ощуп, якщо його так, так, знаєте, тактильно відчути, він набагато краще, ніж, наприклад, в Сінсеї я дивилася. Просто, ну, мені здається, як в Вайкікі, можливо, можливо, навіть краще. Класна бавовняна річ. Так як лонг я не знімала, ви самі розумієте, <laughs> така мінусова температура в магазині все ж прохолодно. Я додала сумочку і подивилася, що цей образ настільки базовий, що можна просто одягнути пуховик і так і піти, в плані того, що ця річ дуже універсальна, тому точно лайк. Давайте подивимося на пальто, яке я знайшла. Це такий гарний бежевий колір, але ближче до коричневого, такий пісочний. Гарна дуже підкладка, і попри дефекти, які є на тканині, це, звичайно, я коли так показувала палець донизу, я думала, що це поліестер, або, знаєте, якась суміш, не дуже <laughs> гарна тканини. Але коли я знайшла етикетку і подивилася, тут вісімдесят відсотків вовни, а двадцять відсотків поліамід. Це вісімнадцятий розмір, трішечки більший мого, але, думаю, на мені буде гарно. Класна довжина, така нижче коліна.
Чесно, я взяла, відверто вам скажу, для того, щоб подивитися, чи буде личити мені, коли є хутряний ворот. Оцей, знаєте, такий е, до обличчя, коли є хутро. Хотіла би подивитися, як це буде виглядати. До речі, хутро тут штучне, не натуральне. Коли я подивилася, що класний склад, я знов стала його переглядати <laughs> на ці дефекти. Коли я вже його приміряла, мені так сподобалось це пальто. Ну, крій, крій просто чудовий. Мені подобається, що саме хутро зверху пришите В-подібним, бачите, таким чином. Тобто виріз буде В-подібний, дуже класно видовжує. Видовжує силует і робить стрункішим. Тому що пальто, зазвичай навіть пальто-халат, він робить, якщо у мене, наприклад, фігура, пісочний годинник, він мені просто підкреслює талію, але оці об'єми і зверху, і знизу залишає. Коли пальто більш структуроване, пряме, воно підкреслює краще фігуру. Я не знаю, як це працює, але ось на моїй фігурі, наприклад, такі силуети, такі силуети виглядають краще. Тому я до пальто додала просто ось таку сумочку, і цей верхній елемент одягу заграв набагато краще. Єдине, що відчувається, що розмір тут вісімнадцять, от саме цей крій, і показав, що трішечки воно на мене завелико, завелике, мені не вистачає грудей. Так, ну тут просто на об'єм трішки більше, ніж у мене. Детально вам його показала і напишіть, чи вам подобається таке. Я думала, ну відверто скажу, я думала, ну таке буде вже вінтажне, знаєте, буду просто як бабулька якась. Ну, в плані того, вони гарний смак, нічого не можу сказати, але ви зрозуміли, тобто це пальто буде робити мене старшою. Але насправді, сподіваюся, вам передається такий вайб дуже класний, який я відчула, коли його одягла. Потім моя знахідка – це ось така спідничка. Зроблена вона з еластичного штучного матеріалу. Навіть видно стан у неї нової речі, і я вже так трішечки приглядаюся до літніх, весняних речей, можливо, вже хочеться чогось яскравого. І для вас час прийде швидко, а мені потрібно <laughs> підготуватися в плані моїх відео, щоб весною вже робити інший контент з іншим одягом. Тому до цієї спіднички я думала, що повернусь, але зрозуміла, що кружево, оце мережево знизу, воно зроблено не дуже якісно, і після першого прання ця річ вже не буде виглядати так, як вона виглядає зараз. Ось таке поєднання, тобто вона просто така і так іде по фігурі з якоюсь білою футболочкою, мені здається, було б непогано. Наступна моя знахідка – це Жакет слеш бомбер, точніше бомбер слеш жакет від Marks and Spencer. Ось такий принт. Я думала, це пітон, ну під пітона принт, але виявилося, це не так. Знову мені потрапив трішечки більший розмір, і знову я вам наперед скажу, мені потрібно трішечки більше грудей для <laughs> такого жакетику. Тут гарний склад, він в чудовому стані. Вирішила для вас приміряти. Звичайно, для такої речі краще підбирати все дуже базове, темне або світле. Також, якщо будуть якісь у нас палацо, білі або молочні, на весну буде гарне поєднання. У мене все чорне, тому такий акцент у вигляді цього бомберу. Зараз бомбери на піку своєї популярності. Весною всі будуть, як і восени, носити бомбер, тому якщо ви не вибрали ще для себе, можна пошукати або в магазині секонд-хенд, або на знижках, або вже якийсь middle market подивитися. На Answear зараз дуже гарні знижки, і скоро буду робити вам розпаковку сайту Reserved і сайту Answear, тому дочекайтесь, буде цікаво. Я взяла сумочку, аби підкреслити такі золоті елементи на бомбері і на своєму паску. Дуже гарно виглядає, підкреслює таку тепло, таке тепло, але весною буде <laughs> набагато краще, ніж зимою його носити. Все ж така, все ж таки верхній одяг, мені не вистачає грудей, живота, і це великий, як на мене, розмір. В таких жакетах і пальто, яке я приміряла трошечки раніше, дуже відчутний розмір. Тобто, як оверсайз не буде, треба купувати саме свій розмір. Ось в застібнутому стані виглядає цей бомбер саме так. Я брала до цього темно-коричневого пальто чи пальта, пальто відмінюється в українській мові, тому пальта. Я обрала ось таку трикотажну футболку або трикотажний светрик без рукавів, його по-різному, до речі, можна назвати. Він у дванадцятому розмірі, це вінтаж і дуже класний він по якості, мені сподобалося, він такий красивий, без дефектів. Я назву це просто светрик і хотіла би подивитися на це поєднання. На жаль, я не можу зняти лонг через погодні умови, але хотіла би вам його показати. Він класний, досить базовий, можна додавати різні аксесуари. У мене є бант, я люблю бант носити, якщо ви пам'ятаєте, у мене є такий сарафан твідовий, я додаю бант, люблю бант додавати до різних блуз таких об'ємних, тому сюди також було би класно. Але коли я одягнула це пальто, ви просто подивіться, на цей стиль. Це все те, що я зберігаю в Pinterest. Мені сподобався його крій. Звичайно, тут потрібна або хімчистка, або привести його до ладу. Я зараз вам передам, постараюсь передати темний насичений колір. Я забрала це пальто, і ви бачите, просто люди стали вже підглядати, що тут робиться. До закриття залишалося ще півгодини, але всі активно вибирають собі щось цікавеньке. Давайте будемо розглядати пальто.
Є декоративний елемент ззаду, гудзики всі в такому темно-коричневому відтінку, не в чорному. Коли я додаю сумочку, мені здається, образ більш завершений. Можна було додати якусь світлу водолазку і низ також світлий. Мені здається, взагалі коричневий красивіше грає своїм кольором, коли на контрасті більш світлі бежеві відтінки, або навіть рожевий такий, знаєте, з блакитним трішечки. Можна також погратися, але в моєму випадку маємо те, що маємо, і ось таке пальто. У плечах є об'єм, тобто це стовідсотковий вінтаж, так вже не шиють пальто. Якість не можу вам передати словами. Якщо ось походити в мас-маркеті, подивитися верхній одяг і <laughs> просто відчути сам кашемір на пальто цьому, то можна все зрозуміти без слів, але я буду намагатися вам передати словами. Ось таке пальто я знайшла, воно досить об'ємне, стилістично класне. Напишіть, як вам пальчик доверху чи пальчик донизу. Пам'ятайте, що асортимент вибираю не я тут, не я виставляю ці речі. Тому дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей і походів. До побачення.